Пригоди Мудрика.
Привіт! Мене звати Мудрик. Я народився та живу в горах Карпатах. Так само, як і мої мама й тато, бабуся й дідусь, і навіть їхні мами й тати, бабусі та дідусі. Мій прапрапрадідусь – дикий кінь Тарпан. Він перший з роду коней, хто поселився тут у Карпатах. Усі кажуть, що я дуже схожий на нього. Ми живемо нашою великою родиною табуном у самісіньких горах, високо-високо, там, де починаються потоки. Мені дуже подобається жити з моєю родиною серед цієї краси. Тут справжня свобода, кожен день такий особливий. Це мій тато Орлик. Він у нас головний. Він дуже сміливий і справедливий. Тато Орлик завжди слідкує за порядком у табуні та піклується про нашу безпеку. Нас називають гуцуликами. Це тому, що наша родина дуже довго дружила та працювала з гуцулами, людьми, котрі, як і ми, живуть високо в горах. Можливо, ти про них знаєш. А ось це сестричка Мія. Вона моя найкраща подруга. Мія дуже мила, весела, смілива й допитлива. А ще вона любить спілкуватися з різними тваринками – гусеницями, пташками, зайчатами. А нещодавно заприятелювала з лисенятком. У мене багато братиків і сестричок. Є старші й молодші, але старші з нами не граються. Вони весь час ходять великими компаніями далеко від мам. Ми, молодші, любимо бути поруч із мамами. Наші мами дуже лагідні та добрі. З мамою завжди цікаво, вона багато чому навчить. Коли я щось не так роблю, у мами завжди є своя цікава, повчальна історія з життя нашої родини. Я ще не зі всіма знайомий, але вже про всіх усе знаю. Мама каже, що життя в горах чудове, але щоб добре жилося, потрібно багато чого вміти і знати. Потрібно постійно вдосконялюватися. Мої улюблені заняття – це гратися, стрибати та бігати разом із друзями. Це дядько Літун. Я теж хочу так стрибати, як він. Літун дуже крутий, веселий і спритний. Уяви собі, до нього навіть прилітають погратися його друзі-метелики, а в метеликів є крила, і вони такі швидкі. Мій табун славиться своєю силою. Ми справжні силачі. Це родинне, дісталося нам ще від нашого діда Тарпана, того, на якого я схожий. А ось це дядько Сімба. Він у табуні найрозумніший. Тато каже, що ми всі маємо бути старанними, добре вчитися і стати такими розумними, як дядько Сімба. Ми маємо багато знати, уміти і швидко приймати рішення. Тато каже, що це нам дуже допоможе в житті. У горах багато каміння, тому у нас всіх дуже міцні копита. Ми можемо легко колоти найміцніші горішки.
Обожнюю бігати з гори донизу. Це завжди так незвично, особливо весело це робити взимку. Дядько Дракон обіцяв нам із Мією, що наступної зими поведе нас на найвищу гору, а потім ми швидко-швидко спустимося з тієї гори. Дядько Дракон каже, що коли ми будемо спускатися, то зможемо зробити це так швидко, що будемо відчувати, як вітер свистить у вухах, і нам буде здаватися, що ми летимо. Не можу дочекатися того дня, уже хочу той вітер у вухах. А ще я обожнюю сніг. Ніколи не знаєш, що цікавого й смачненького під ним приховано. Тільки но копни ніжкою і діставай смачнезний сюрприз. Ми всі швидко бігаємо. Поки що я найшвидший серед моїх друзів і подруг. Але чи буду я найшвидшим у табуні? Побачимо. Наразі я тренуюся і чекаю, коли мені дозволять змагатися зі старшими. Ось тоді й побачимо, хто найшвидший. Може, справді це буду я? Учора в нас почалися заняття зі стрибків і проходження перешкод. Нас навчає дядько Дикар. Головне правило, яке я запам'ятав – швидко та добре вивчи перешкоду і ніколи не йди там, де ти точно не пройдеш. Ми всі дуже любимо спокій, щоб у наш табун ніхто зайвий не заходив. У цьому нам допомогла сама природа. Вона зробила колір нашої шкіри таким, як і кольори місця, у якому ми живемо. Нас дуже важко побачити, але ми завжди знаємо, де знаходиться кожен із нас. Ми добре бачимо навіть у темряві, дуже добре чуємо, а ще ми відчуваємо запах один одного здалеку. Дядько Лис – справжній майстер маскування. Одного разу він грався в хованки з двома нашими друзями-людьми. Дядько простояв цілих півдня біля сухого дерева. Простояв не просто так, а з піднятою догори головою. І навіть жодного разу не поворухнувся, уяви собі. Люди ходили-ходили навколо нього, але так і не змогли його знайти. Дядькові Лису довелося крикнути «Я тут!», бо йому вже стало нецікаво гратися. Але він ще й змушений був відійти від дерева, щоб його врешті-решт побачили. Я так хочу потрапити на заняття з маскування до дядька Лиса. Усі інші теж добре маскуються, але дядько Лис – мій герой. Мама каже, що заняття з маскування схожі на заняття з малювання, тому що потрібно підбирати кольори та форму. У горах, де ми живемо, навколо ліси та хижаки. Буває, що чути різні дивні звуки, але ми всі знаємо, що це за звуки. Ми також знаємо, чого боятися, а чого ні, тому ми спокійні. Через це інші родини коней вважають нас безстрашними та сміливими. Так-так, ми саме такі.
Ще одне правило нашого табуна – ходи так, ніби ти пливеш над землею. Якщо дослухатися до цього правила, то стає легко ходити, стрибати й бігати, що б там не було під ногами. Мама підказала мені, щоб було легше рухатися, потрібно уявити собі, що ти легкий і в тебе за спиною є крила. Усім табуном ми часто буваємо на самих вершинах гір. Там так багато смаколиків. Ми їмо рослинки, а на вершинах Карпат дуже багато соковитих і смачних рослинок. Мені дуже подобається діставатися до вершини вузенькими стежками. Особливе захоплення відчуваю тоді, коли, піднявшись різко-різко вгору, ми проходимо крізь хмарки, так хвилююче дивитися вниз і навколо. Тітонька Магнітка любить ходити по вузьких доріжках із заплющеними очима. Вона виглядає такою щасливою, коли це робить. Може, вона уявляє себе пташкою? Тітонька М'ята обожнює стояти на гострих кам'янистих вершинах. Я теж таке люблю, але мама мене поки що не пускає. Тітонька М'ята каже, що відчуває себе справжньою зіркою. І ще там можна побачити, як нижче від тебе літають пташки. Пригадай, коли ти на землі, пташки літають так високо, що можеш шию собі скрутити, слідкуючи за їх польотом. А тут з вершин усе чудово видно. Ось такий наш табун. Ми всі різні, але завжди разом. Нам ніколи не буває нудно. Ми завжди під захистом. Ми живемо високо в горах під самим небом. В мене є так багато цікавих історій про всіх нас, про наші захоплення, про наші пригоди. Я тобі обов'язково все розповім. До зустрічі! Мудрик.